Так що ви відчуваєте, що переворот на Росії вже скоро буде, так? Близько.
Так буде, вже почався, вже йде переворот. То він їх підборює до цього повстання. Каже, що ви робите, що ви за мами, що ви за дітьми, за чоловіками, за братами, за сестрами не переживаєте.
Інтерв'ю з мольфаром Василем Гундяком на політичні теми. Як виявилось, в пана Василя є близькі родичі на Росії, які організовують переворот. Наша перемога не за горами, але вона можлива лише після повної капітуляції Російської Федерації. Тільки після повного розпаду, коли вже не буде на Росії кому воювати. Якщо вам до вподоби наші інтерв'ю, то підпишіться на наш канал. Також ви можете стати нашим патроном, але перш за все закликаю донатити на ЗСУ. Любіть своє, українське.
Ну, основне, що люди не клянуть, а дякують, розумієте. Я не десятки, а сотні людей вже зцілив. Та й слава Богу, що все добре, що Бог допомагає, що здоров'я люди мають, і я теж маю від цього, розумієте, бо люди дякують, не клянуть. І мене як вчили, не хочеш добре робити, не роби зло. Оце во.
Пане Василю, от на цей святвечір, от є таке, що саме на святий вечір мольфар, цілитель може побачити, що буде в наступному році, саме на святий вечір. І всі обряди робить на святий вечір, щоб потім помагати цілий рік.
Ну, так, так. Та це обов'язково треба робити, розумієте, бо як ти не зробиш, не виговориш ці всі молитви, ці всі заклинання, то воно буде безпомічне буде, розумієте, все ти мусиш і не їсти нічого, і ці всі водичку цю заготовити, все це все робити, оці інструменти, якими ти працюєш, ти мусиш це все рухати, і це все водичку переливати через ці інструменти, і потім з цими, значить, з цією водичкою, з цими інструментами працювати. І їх треба ставити, коли сідається до святої вечері цієї, 12 страв, обов'язково, щоб було 12 страв, розумієте? Як би воно не було, ну так, аби було 12 страв. І тоді ставити ці інструменти, дуже корисно цукор поставити, мед, ну і бажано сіль поставити, розумієте? Щоб це, оцих 2 неділі воно просвяткувало на цьому столі, де ви сідали до тієї тайної вечері.
По суті, святий вечір – це таке, як Хеллоуін в Америці, правда?
Так,
Це той день, коли духи, померлі духи повстають, правда?
так, та, повстають, і так, вони потім дуже допомагають, і дуже помічне, і дуже лікувальне, і дуже зцілення велике, і благословіння від цього йде, розумієте.
І тоді 2 тижні.
І цим людей оздоровлюється, і люди стають дуже здорові. То. І ніяка, розумієте, така нечисть, така поробка не береться до цих людей, розумієте.
І це ви примівки цілий день, ви говорите різні примівки, правда?
<coughs> Так, я мушу вичитати ці промівки. Ну, зараз більше того, що є всяка література, вже ці мольфари то дещо своє повикладали.
Пане Василь, а от скажіть, будь ласка, от зараз такий час, що почалися стихійні лиха, масові. І дехто каже, що це є оті прояви кінця світу, що це є ті знаки, саме землетрус, який стався в Туреччині.
Вони в нас приходять, розумієте? Але наша частина України, особливо Карпати, дуже на безпечній частині світу знаходяться, що не піддаються ніяким стихійним лихам. Вони ті поштовхи проходять, але сотні тисячі кілометрів на низу, так що вони не виходять наверх, розумієте? І зато все преться в Карпати, не тільки з України, й з-за кордону. Все преться в Карпати, бо Карпати знаходяться на дуже безпечній частині світу. От. І вони не піддаються тим стихійним лихам, так. А ці, значить, поштовхи то є так, то все природно дано, то все природно так. Ну.
То як ви думаєте, пане Василю, от є така версія, що закінчиться війна тоді, коли Росія почне розпадатися зсередини саме стихійним лихом.
Вона вже почала, вибачайте, що вона вже почала розпадатися, але справа в тому, що тоді закінчиться, коли він трагічно, він має трагічно загинути. Чи він, чи другий там на місць нього є, двойник, чи тройник, чи як би не було, тоді вона закінчиться. Вже інакше вона не закінчиться, розумієте.
Як ви думаєте, це може бути в цьому році чи навряд чи? Зараз вже всі відтягують.
В тому році, наступному може бути. Мені снилося так, але не дуже добрі сни снилися, розумієте. Що ж таки Бог? Бог хоче, Бог наказав цих людей, розумієте.
Хотів ще вас запитати взагалі за Путіна. Як ви думаєте, от навіть якщо то не він, але от далі це все відбувається.
Він змусить загинути, я вже сказав.
Ну, але якщо це, наприклад, загине його клон, почне Росія розпадатись, то чи нема...
Вона вже почала розпадатися, ви чули? У мене брат у Волгограді, воєнний, генерал у відставці.
То що він каже?
То він каже, що я йому давав дані, бо він раніше не знав про це все. Скільки там їх загинає у перших числах цього лютого місяця. То як я йому давав від по телевізору нас давали, і я йому передавав цю інформацію, то він каже, що мало б'ють, треба більше їх бити. Його воїнська частина, де він командиром полка був, йшла на Київ, і ця воїнська частина розбита. Все наші підорвали і каже, це мало. Каже мені,
І як ви з ним спілкуєтесь? Не сваритесь з ним? Як спілкуєтесь?
та чого? Він каже, що мало б'ють. І мені не дають з ним вести розмову. Я до нього дзвоню, мені лише кажуть, ви з країну агресора хочете розмовляти, передайте їм, що Україна перемагає, і виключає. А він виходить на якийсь такий, розумієте, номер телефону, що до мене він дзвонить. І каже, що його переслідують. Але він каже, що там він ще робить. Він став генералом, але ще робить. 42-го року він.
То ви кажете, що він якби за Україну чи ні?
За Україну мало б'ють.
Ага, він за Україну. Тобто, що мало б'ють наші тих, так?
Ми навіть тут були люди у нас з Кіровограда, то ми з тими хлопцями знайшли такий канал, що ми йому передали, він не міг, бо там не дають. То він якось вийшов на той канал, то він був дуже довольний і дуже радий. Він всю інформацію вже я йому не передавав, він вже там находив. Ну-ну.
Слухайте, пане Василь, а от як він вам повірив?
Та в нас були от на тій стороні з Миколаєва. Віктор його звати, і Наталія. То у нього рідний брат у Москві, то він сказав, що це Україна. І він йому доказував, що це Росія почала. І так, що вони посварились, і він сказав, що ти в мене не брат. І виключив телефон.
Таких історій багато.
А мій брат, він каже, мало б'ють, більше треба. Я кажу, то страхіття, вже то щось було 5 тисяч, чи 10 тисяч цих вбито російських солдатів. Мало б'ють, каже, треба більше бити. А він ще на роботі каже, я їм так там даю, і там є совет матерів. Розумієте? То він їх підборює до цього повстання. Каже, що ви робите, що ви за мами, що ви за дітьми, за чоловіками, за братами, за сестрами не переживаєте.
Бачите, Василь, ви, пане Василь, ви перший, хто кажете, що реально у вас є родич, який підборює до повстання росіян.
Так!
Я думаю, що це єдиний наш шанс, щоб пошвидше закінчити цю війну.
Так, а пане Михайло, вибачайте, що я вас перебиваю.
Це переворот в Росії.
Пам'ятаєте, коли там воєнкомат спалили і це сино-жовту фарбу фарбували, і там в Росії більше бити.
На Росії ви маєте на увазі. І що він каже, що можливий переворот на Росії, так?
Та правда, там горять, там палять ти у цьому заводи, фабрики, там чудо каже, що всі творять.
Що потрібно?
Там ті матері вже піднімають цю бучу таку, розумієте, за цих дітей, які йдуть на війну і гинуть задурно.
Так що ви відчуваєте, що переворот на Росії вже скоро буде, так? Близько.
Так буде, вже почався, вже йде переворот. Лише вони ще
Ну але що, тоді, як почнеться переворот, то частину Росії заберуть. Може і Китай забере.
забере, а Японія забере.
Курили.
Карелія, Курили, Курильські острова.
Карелію, Карелію Фінляндія забере.
Так, там сильно буде так. Я то не хочу вже, бо мене голова болить від того, розумієте? Я забиваю голову, я не маю часу тим займатися, політику треба займатися.
Та політика.
Треба час мати, а я часу не маю до того, бо то кожен день люди в мене, і я не маю часу. Але це, що є такі люди, що вони кажуть, що це Україна почала війну, це неправильно. А він, бачите, наскільки у мене такий, ну, такий грамотний, і він каже, що це мало б'ють, треба більше їх бити. От.
То як ви його переконали? Як він вам повірив? Чи він просто зразу знав?
Ні, та він, а як він за мною?
Він зразу вірив.
Він вже вийшов на канал YouTube, Він уже отам знайшов ці наші інтерв'ю, яку я давав.
О, він вже бачив ваше інтерв'ю, так?
Він це все вже передивився, все це все, і він вже каже, що він вже все знає, вже йому не треба передавати, він все це знає. Там страхіття. Що там ще творить? Там іде переворот сильний.
І що, як ви думаєте, так буде, як після Першої світової, що появиться більше країн в світі, так? От всі імперії повинні розпастись.
Зрозуміло, бо це все розпадеться, це все розпадеться. Росія має зникнути з лиця землі. Так як вона настала, так і має зникнути. І отаке.
А як ви думаєте, от наша назва Україна, от колись ми були Русь, колись називали Україну Русь.
Так.
І наскільки правильна назва Україна? Як вам взагалі ця назва, чи ви відчуваєте, що треба перейменувати нашу країну? Бо є такі версії.
Та це треба Бо дивіться, вони зробили таку, по-перше, у нас такі багаті ґрунти, розумієте. І ця держава має таку назву, пане Михайле, Україна. Украсти. Крали, крадуть і будуть красти. Крапка. А побороти цю корупцію, то треба все. У Монголії як? Рубають руки. А я так кажу, що якби в нас так рубали руки цим корупціонерам, то не було би де складати їх.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.